І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене тисяча назв тварин. Ось видавництво Жорж. Ось. Це книга, яка доволі така пізнавальна. Є такий вступ, де розповідається, що є багато назв тварин, та їх взагалі багато. І ми не знаємо всіх тварин. Ось, і що попередження, що в книзі е, співвідношення розміру не співпадає, бо горила, яка є набагато більше, ніж якась комашку, то горилу повинні на усю сторінку малювати, а комашку на якийсь сантиметр і сантиметр. Ось тому це попередження. Ось тут розповідається, які е, назви і намальовані вони. Ось. Тут підписується у горах, е, наприклад, в, в Африці. Ось. Тобто, щоб люди розуміли, чому саме тут ці тварини. У горах, вдома, на фермі. Ось. Тобто тут багато різних е, таких тваринок, доволі гарно ілюстровано. Ось. Усім рекомендую, доволі така пізнавальна книга. І якщо треба якийсь зробити проєкт, ви можете подивитися якісь назви тварини, і вже з цих назв тварин, наприклад, про якихось птахів, і, наприклад, є тут птах ківі, про нього написати. Усім рекомендую, дітям буде цікаво подивитися на малюнки, читати ці назви. Усім рекомендую, на всім до побачення!